Так, п'ятсот сорок один сімдесят J C B, ще одна робота виконана, виїжджає на перевірку на самісіньку трасу Київ-Чоп. А ну дивіться, як він поїде. Ух! Погнав! Прям фуру доганяє. Працюємо ось на такій гарній площадці для техніки. Є беушна, є нова. Ось як називається організація. Наші партнери. Дивіться, вже виконали всі роботи. Трактор вигрівається. Рівень AdBlue показує повний, так і буде. Оберти набирає, вже не в аварійному режимі. Все працює справно. Помилок ніяких нема. І по системі екології не буде. Що стосується каталізатора, каталізатор залишили, тут сажового фільтра нема, тут тільки каталізатор. Диміть не буде, буде працювати справно. Люди правильно роблять, зразу по приїзду техніку відключають від системи AdBlue, тому що коли заливають нашу неякісну AdBlue, зразу ми отримуємо помилки та звуковий сигнал. Хто власник техніки J C B, той знає. Тому звертайтесь, працюємо по всій Україні, можемо виїхати за кордон. Всім добра!